Наглядно вам показую, як відпрацювати будь-яке заперечення клієнта. Є два види заперечень: приховані і явні. Приховані — це заперечення по типу "я подумаю і мені треба посоветуватися умовно з чоловіком", да, на які ми не можемо зрозуміти, а о чому буде советуватися чи на чому буде думати. Тому їх мета вивести в явне, а у явних є вже своя структура. Перше, треба приєднатися, друге, аргументувати свою позицію і питання, що відводить від заперечення. Приєднатися — це дуже просто. Согласиться про те, що не заперечення правильне, а про те, що клієнт може так думати. Він має право на таку думку. Друге, сказати так, умовно, да, але. Але ваше може бути по техніці аргументація, послугу за послугу, принциповий інтерес. Дуже багато до чого ми можемо апелювати. Умовно, послугу за послугу. Можна знижку? Так, але на більшому об'ємі. Зрозуміли схему. Да? І остання частинка — це питання, да, ми задаємо, що відводить від даного заперечення. Тобто ми переносимо акцент на щось інше. У цьому паку є вже 50 готових фраз на дорого, як відпрацювати, 50 готових апеляцій на "я подумаю, як відпрацювати". Якщо вам цікаво отримати цей документ, напишіть 100 під відео, і я вам відправлю цей чек-лист безкоштовно.